Єременко. Пас на партнера Єременко. Єременко пробиває, Біловецький на місці. Масюк за боковою. Рожко. Дорохов. Цимбаленко. 1-0. Енергія забиває. Ось так. Зараз контратака проходить і відзначається Дмитро Цимбаленко. Дмитро Дорохов асистує на 9-й хвилині. Цимбаленко. Масюк за боковою. Рожко. Забивати і поки що не проходиться передача. Масюк знову з Воронченко. Обігрується. Втрата, Іванчук перехоплення. Іванчук пробиває повз ворота. Атака Слобідки. Момент, повз ворота. Кутовий. Микільська Слобідка буде виконувати. Постріл. Воронченко пробиває. М'яч іде на кутовий. Момент і рахунок зрівняно. 1-1. Олександр Єременко забиває і тайм-аут бере Енергія. Дорохов на Цимбаленка. Передача вперед. Павін. Боротьба. Забирає.
Таки Біловецький. Тарасюк, ліворуч. Простріл! М'яч йде на аут. Роман Пайн буде вводити. Простріл. Біловецький вибиває. Грає на партнера праворуч. Удар. Біловецький переводить м'яч на аут. Білкін набирає швидкість. Пас праворуч. Радовський. Удар повз ворота пробиває. Не залітає м'яч в цьому епізоді. 1-1 у нас станом на 2. Захищалися. Пайн. Роман грає праворуч. Тарасюк. Простріл. І м'яч таки залітає у ворота. Забиває у нас Сергій Білкін. 2-1. 29-та хвилина. Білкін виводить свою. Захищалися. Пайн. Роман грає праворуч. Пробиває Давід на місці. Іванчук вилітає. Тут Антон Воронченко. Воронченко. Момент. М'яч сітці забиває. Єгор Масюк. 31 хвилина. 3-1. Розіграш штрафного.
Три гравці біля м'яча. Грушко пробігає. Вперед і м'яч в сітці забиває. Єгор Масюк класно розіграли. Тимченко віддає гольову передачу. І Масюк робить рахунок 1-4. 35-та хвилина. Дубль. Розіграш штрафного. Три гравці біля м'яча. Грушко пробігає. Грає ліворуч. Грушко. На Рибальченка. Грушко. Передача праворуч. Масюк. Яременко. Момент і м'яч в сітці. Віталій Грушко робить рахунок 1-5. На 36-й хвилині збільшує перевагу Слобідка. Грає ліворуч. Грушко. На Рибальченка. Грушко. Передача праворуч. На користь Енергії. 2:20 до завершення поєдинку. Нагадую, що далі у нас наступний матч сьогоднішнього дня. Агрома 2 проти Академу. Момент і м'яч в сітці. Сергій Білкін забиває шостий гол. Ну ось зараз добиває зі свого суперника гравці Микільської Слобідки і на користь Енергії. 2:20 до завершення поєдинку. Нагадую, що далі у нас наступний матч сьогоднішнього дня. Агромат. Пас вперед. Тарасюк. Тарасюк, момент, Тарасюк, Біловецький забирає в руки. 9 секунд до завершення матчу. Атака Енергії, Іванчук. Іванчук іде далі. Іванчук, простріл. І на цьому, друзі, все. Матч завершується. Микільська Слобідка перемагає 6-1.